Знову нові історії, друзі. Привіт. Про те, як зараз працюють деякі наші конкуренти. Отже, всі ви знаєте, що ми займаємося сільськогосподарською технікою, привозимо її з Європи під замовлення до наших клієнтів на підприємства чи на господарства, тобто веземо напряму. От вже стикалися з такими моментами деякими, коли нашим клієнтам пропонували зробити так званий прямий контракт, тобто, другими словами, що ви як покупець платите свої кошти не на компанію, яка займається імпортом, от, а платите напряму продавцю в Європу, ну куди там Данія, Франція, Англія, без різниці. От, і самі оце все діло везете. Естественно, ви на себе його розмитнюєте, ставите на облік, ну і так далі. <clears throat> З одної сторони, тема хороша, питань нема, ви самі заплатили, самі все зробили, якусь там комісію заплатили за ці послуги тій компанії. Ми, до речі, теж таку послугу надаємо, якби це не є секретна інформація. От. Але що хотів би вам розказати, як людина, яка цим займається кожного дня. В кожної схеми, назвемо це так, є як плюси, так і мінуси. Ну, про плюси ми з вами, в принципі, поговорили. Про мінуси давайте. Значить, мінуси наступного плану. Чи мінуси, чи мінуси, як там правильно, хто добре володіє українською мовою, можете мене трішки там поправити в коментарях. Отже, коли вам в цих реаліях зараз, а ви бачите, що там заблоковані кордони, дуже тяжко проїхати, довго по часу і так далі. Особливо для тих людей, які являються платниками ПДВ, це, напевно, відео більше для них. Це може бути як ФОП з ПДВ, так це може бути ТОВ, ФГ і так далі. В общем, ті, хто <coughs> являються платниками ПДВ. Так, вам пропонують прямий контракт. Ви кажете: окей, супер, давайте прямий контракт, без ніяких посередників, там, от я вам за ваші послуги там стільки грошей заплачу, там різні ставки в кожного, як я вже зрозумів за останній тиждень. Ви платите напряму, не знаю там куди, давайте в Німеччину. Заплатили в Німеччину за комбайн там 100 тисяч євро. Туди десь поїхала машина, або ви знайшли, або вам її знайшли цю машину, допомогли, там як є повне супроводження цього контракту, там чи часткове. Поїхала та машина туди, загрузилась, дай Бог, і поїхала сюди вже в Україну. Якими там вже вона буде дорогами їхати, це вже там перевізник вам більше, напевно, скаже. Ну, навіть якщо вона поїде десь в обхід Польщі, Там черги також не маленькі. Він туди приїжджає і становиться в чергу. От. А вам вже ж, звісно, потрібно зареєструвати податкову накладну, адже ви ось здали зерно, там ось недавно, скажімо так, тиждень назад, в цьому місяці. І як мінімум у вас є 15 календарних днів, щоб зареєструвати податкову накладну або до кінця місяця податкову декларацію. Хто розуміє, про що я кажу, той зрозуміє. Хто не платник ПДВ, то це слова, в принципі, як просто вітер, вода. Так ось, ви стаєте в чергу, ну ви маєте на увазі машина, стає в чергу, не встигає, звісно ж, заїхати в ці дні, в принципі, іноді таке траплялося з останніми событиями, що до кінця місяця. Ви платите ПДВ, ну, берете живі гроші, платите на електронний рахунок, закидаєте їх, сплачуєте цей НДС, реєструєте податкову накладну, в кінці місяця реєструєте податкову декларацію. Ждете цю машину, ця машина приїжджає на митницю, вам знову потрібно закинути буде іще 20%, якщо там немає мита ніякого, 20% ПДВ, щоб розмитнити, наприклад, той самий комбайн. Ці гроші, звісно, не пропадуть, вони вам ляжуть на податковий кредит, якби це все супер, з одної сторони. Це перше, які є такі моменти, що ви втратите більше коштів, ну, тобто заморозите їх, ну, воно там потрібно, я вважаю, що не потрібно. Це перше. А наступне, вам же ніхто не сказав, що на митниці ще може бути коригування ціни, так зване. Тобто ви комбайн везете за 100 тисяч євро, а на митниці вам каже митник, там, чи хто там розтамажує вам, брокер ваш, <clears throat> каже, дивіться, значить, тут оцінили ваш комбайн там 130 тисяч євро, наприклад, там, чи в 150. Буває таке, що там і взагалі суми космічні, якісь там чуть ли не півтора-два рази йдуть. Следственно, ви заплатили реально 100 тисяч євро, у вас є інвойс, вам роблять корекцію по ціні, тобто за цієї суми, яку вам назвуть, ви з неї будете платити ПДВ і мито, якщо таке там буде. От, і потім уже далі всі платежі згідно тарифів, <laughs> скажімо так. Це все ви діло поплатили, приїжджаєте ви в господарство цим комбайном, дай Бог він до вас доїхав. Ви, з одної сторони, щасливі, що самі ж придбали, бо це прямий контракт, як вам сказали, це дуже вигідно. От, що ви нічого не втрачаєте. В ітогі ви на НДС попали і попали на корекції ціні на митниці. Розраховували привезти комбайн там 130-140 тисяч євро, привезли комбайн 170 тисяч євро. Ну, не знаю, що тут ще вам додати, в принципі, в коментарях можете написати, можливо, хто користувався такою послугою. Я це до чого веду, що якщо ви працюєте через компанію, посередник, назвемо це так, от, наприклад, беремо нашу компанію, без різниці, тут різниці абсолютно ніякої немає. От, і везете щось там, трактор, комбайн, навантажувач, то вся це податкове навантаження лягає на компанію-посередник, на компанію-імпортер. І потім вже вони попадуть на ПДВ, потім вже вони повинні вам швидше привезти, і вони вам це все діло мають зареєструвати.
В їх інтересах, тобто в наших, в їх інтересах завести швидше цю техніку, не мусолить нічого, дізнатися прохідну ціну ще на першому етапі, щоб не попасти самим і не підвести вас як клієнта. От, тому, ну, якби, думайте, як працювати. Сьогодні ще буде одна цікава історія. Взагалі, це вчорашній день був дуже насичений такими темами, так що підписуйтесь, буде цікаво. Всім гарного робочого дня. До зустрічі!